На устах, і це стосується не тільки українців, стосується загалом світу, а якщо трішки конкретніше, то Європи, тому що Росія зараз випробовує НАТО порушенням повітряного простору, які за рік ці порушення подвоїлися. Пише про це The Economist. Там посилається на дані Міжнародного інституту стратегічних досліджень. Вони демонструють, що з двадцять третього по двадцять четвертий рік випадки російського саботажу проти європейської інфраструктури зросли на двісті сорок шість відсотків, в основному проти морських об'єктів. Порушення повітряного простору стали серйознішими. Інцидент в Естонії найгірший за двадцять років, а дрони над Польщею – найбільше порушення за сімдесят шість років історії НАТО. Поки Росія активізує дії, Європа стикається із новими викликами. Як зазначають у виданні, частина членів Альянсу хотіла б жорсткішої відповіді, інші бояться залишитися без підтримки США через можливі зіткнення з Р Ф. І на тлі провокацій останніх днів Данія тимчасово закрила повітряний простір для цивільних дронів. Від сьогодні, з двадцять дев'ятого вересня до третього жовтня, це пов'язано із проведенням у Копенгагені саміту Євросоюзу. У цьому Данії допомагає Німеччина, проте вже сьогодні вночі Україні помітили невідомі Б П Л А. Як пише Більд, літали безпілотники над військовими об'єктами. Міноборони країни заявило, що вжило заходів щодо цих Б П Л А, однак невідомо, яких саме. Також цієї ночі в Норвегії через дрон розвернули пасажирський літак. Як можливу причину місцеві ЗМІ називають невідомий дрон у забороненій зоні. А двадцять сьомого вересня, тобто цими вихідними, в Норвегії зафіксували проліт безпілотників над військовою авіабазою. Тоді ж двадцять сьомого вересня на аеропорту Схіпхол, головному летовищі Нідерландів, злітну смугу закрили на сорок п'ять хвилин через виявлення дрона. Поліція залучила кілька підрозділів для пошуків дрона, а також використовувала гелікоптер. Однак ані сам дрон, ані його оператор знайдені не були.